Наступна вправа, умовно її називають поза лука, але не класична йогівська, а все навпаки. Тобто йогівська, якщо ви пам'ятаєте, це коли ми в положенні на животі вигинаємося, а тут ми навпаки в положенні лежачи. Підтягуємо або прямі ноги, або зігнуті в колінах, максимально ближче до тулуба. Обгортаємо руками в ділянці колін і підтягуємо нашу верхню частину тулуба до колін. Ну і завмираємо на деякий час. Тобто або в положенні лежачи ось таким чином, або плюс-мінус ось в положенні такому серединному, щоб і ноги нічого не торкалися тут самі стопи, і щоб не падали назад на спину. Ось, і все, і завмерли. Дихаємо вільно. Можна це робити без охоплення. Це трошки стане важче, але цікавіше ця вправа. Тобто ідея така, щоб навантажити ось передню групу м'язів черевної стінки і грудної клітини трошки. Все. Дихаємо вільно знову таки. Потім, після того, як протримали в цьому положенні кілька хвилин, повертаємося в горизонтальне положення, лежачи на спині. Можна так трошки погладити себе коротко і лягти. Концентруємося на ділянці сонячного сплетіння. Дихаємо вільно, відпочиваємо, даємо можливість м'язам відпочити, відновитися. Мені зараз особливо класно, я дивлюся зараз в небо, і на мене летять листочки з дерев. Кайф, дуже раджу. Поки зараз осінь, або в залежності від того, якій порі ви зараз дивитеся це відео, все-таки заняття проводити на свіжому повітрі, десь на природі.